Всім привіт! Сьогодні я вирішила зазняти відеоролик про клени японських. Про них завжди багато запитань. Вони завжди цікавлять людей, і тому потрібно щось вам показати і розказати. Почну я з цього клену Шаїна. Це він один із моїх улюблених сортів. Зараз він на диво зеленого кольору. Завжди він у мене більш бордовий. Навесні і восени він яскраво бордовий, яскраво червоний. А саме зараз той рідкий випадок, коли він став зеленим. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, жара, можливо, пересадка, бо в цьому році я його перетягнула із старої ділянки на нову. Але він ніколи таким зеленим у мене влітку не був. Хоча він у мене росте на самому сонці двадцять чотири години. <laughs> Ну, звісно, ні, не двадцять чотири, а стільки, скільки є сонця в день. Ну, тобто там десять там, чи вісім годин. Він завжди на сонці. Дуже добре себе почуває. Це майже єдиний сорт клену, який у нас на півдні росте на повному сонці і не горить, нічого не боїться. Можуть підгорати листячка і сохнути в перший рік посадки, і навіть іноді і в другий. Поки рослина не наростить собі кореневу систему, вона не буде себе почувати дуже добре. Тому це стосується всіх рослин, не тільки кленів. Це і магнолії в дев'яноста дев'яти случаях, випадках. Це і навіть хвойні бувають, трошки капризують. Тому, щоб ви розуміли, якщо в перший рік посадки у вас сохнуть листочки по краях, скручуються трошки листочки, це не критично, якщо далі ви будете за ними доглядати як потрібно. Кленам потрібен кислий ґрунт. І чим кисліше він буде, тим красніше, червоніше буде окрас у нього восени. Тобто залежить від почви. Якщо буде він рости в чорноземі з піском, а досвід показує, що і так можливо, і таке буває, то листя восени не будуть так сильно червоніти. Так, Шаїна, чому я, чому він, чому я його так люблю, крім того, що він переносить нашу спеку, він росте невеликий, до десь приблизно метр вісімдесят. Ну, в більшому розмірі я його ніколи не бачила. Я його трошки пристригаю, щоб він набивався з боків, щоб він був більш схожий на кулю невеличку. Тут я його, <clears throat> після того, як я його посадила, вирішила зробити йому тут міні-ставочок, щоб полегшувати саму спеку трошки існування. Бо дійсно я сама зараз стою, у нас, мабуть, градусів сорок зараз на сонці, і мені самої не дуже комфортно, то що казати за рослинки, особливо японські клени. Тому він у мене біля прудику, можна було поставити якусь там миску, таз. Я спочатку так щось хотіла таке придумати, або гравієм засипати і такий собі зробити, знаєте, міні-гейзер на сонячних батарейках. Тобто насос був куплений, але потім вирішила, що потрібно ще десь посадити німфейку, і викопала і зробила цей міні-ставочок. Клен у мене цей росте роки, мабуть, ну, три точно. Перший рік він був тоненький, але дуже такі длінні пагони. Я його перший рік вже одразу і пристригла, і вже потім він почав набиватися. У кленів буває другий приріст, і він так само дуже активний. Буває, видає по тридцять сантиметрів ще гілки, тобто це ще він не зупинився після весни. Цієї весни він у мене трошки стресанув після пересадки, тому гілки наростив дуже-дуже маленькі, там по п'ять сантиметрів десь, ну, не більше. Але зараз я думаю, що він за літо добре вкоріниться, і тому вже буде нарощувати другий приріст, буде більш повноцінний. Ну, а з наступного року він взагалі буде красень просто. Так, це у мене японський клен, самий звичайний видовий, такий, який придумала його природа, не сортовий, дуже непримхливий, так само росте на самому-самому сонцепьокі, листя у нього завжди зелене, але восени воно все одно червоніє від сонця і від, і від ґрунта. Чим кисліше ґрунт, тим червоніше восени листячко. Значить, обов'язково навесні для профілактики і в лі, і восени, коли вже починаються трошки спадати температури і холода, обов'язково проливаю фундазолом від вілта, бо хапають вілт і видові, і сортові клени. Як він виглядає, той вілт, коли починає одразу на всій гілочці різко, там буквально за день, за два, обвисать всі листочки. Тобто видно, що вони пов'яли, вся рослинка начебто гарна, але окремі гілочки повністю листячка звисають і воно не восстанавлюється. Тож потрібно обережно чистим інструментом протерти спиртом, зрізати ту гілочку і обов'язково проливати фундазолом. Якщо вже помітили вілт, вже є такі гілки, проливається тридцять грам фундазола на десять літрів води, оприскується по кроні, обов'язково повністю, бо куди попадає фундазол, там він працює. Куди він не попав, там не працює. І щоб зупинити хворобу, потрібно прям, ну, геть обливати рослину з пульверизатора, а залишок в ґрунт. Ну, або якщо у вас багато кленів і у вас десять літрів ушло на оприскування, то ви ще раз замішуєте тридцять грамів фундазола на десять літрів води і заливаєте його а, прямо в ґрунт.
Через два тижні можна повторно зробити, тільки вже не тридцять грам, а буквально п'ятнадцять грам на десять літрів води. Навесні обробку робить по, по бруньках, тобто тільки бруньки відкриваються, потрібно одразу, неважливо, здорова у вас рослина, нездорова, в профілактичних цілях обов'язково потрібно обробити. Для профілактичних обробок я беру п'ятнадцять, ну, можна двадцять грам фундазола, тут вже не критично дозування. п'ятнадцять-двадцять грам фундазола на десять літрів води обробляю по брунькам, тільки-тільки розпускаючимся, і потім виливаю в ґрунт. Як правило, рослини не хворіють. Але бувають такі умови природні, що ні-ні, але щось і схопить. Ну, тоді вже тридцять грам на десять літрів. Це я вам зараз показую ще один у мене японський клен маленький. Називається Red Pygmy. Його пересадила так само цієї весни, як і все на цю клумбу. Він мені подобається тим, що він карликовий, він росте всього до півтора метра, росте дуже повільно. Тобто йому у мене вже років так само три-чотири, а він зараз сантиметрів сімдесят. А купляла я його, так, ну, п'ятдесят, можливо, було шістдесят. Лисічко навесні бордове і дуже-дуже різне, дуже ажурне, красивенне. Влітку уходить в зелений колір. Дуже багато кленів себе так поводять, це нормально, тому навіть <clears throat> ті клени, які показують на картинках, ви бачите в інтернеті червоного кольору, це не, це не каже, це не говорить о тому, що рослина буде завжди червоного кольору. Таких кленів, які постійно цілий рік в червоному або бордовому кольорі, ну, червоний це умовно, це вважається бордовий. В бордовому кольорі таких сортів не дуже багато. Я потім вам, ну, розкажу, які саме сорти бордові. Все інше влітку стає зеленкуватим, а восени і навесні воно може бути бордовим, яскраво-рожевим, полосатим, яким хочете. І зазвичай в інтернеті виставляють картинки, саме як виглядає клен навесні або восени, бо вони тоді самі яскраві. Так що він у мене зараз посаджений за піньочком, невеличкого росту, але я думаю, що з роками він підніметься, буде вище за піньок і буде дуже-дуже класно тут виглядати на фоні паркану. Паркан я ще тут не зробила, тільки планую. І тут буде сонечко тільки йому на вечорі. Тобто він не буде горіти в, в будь-якому випадку.
Бачите, як цікаво буває, листячко крутиться. Дуже здоровим виглядає, все з ним в порядку, я за нього не хвилююсь. Так само пролила фундазолом в свій час один раз навесні і все. Саме цей сорт мені дуже подобається, він взагалі не примхливий. Він може і на сонці рости так само, але бажано, щоб в самий обід, в самий сонцепьок він знаходився все ж таки в затінку. А до обіду і після обіду хай собі буде на сонечку. У нас просто ще такі вітра дуже суховії, висушують, тому буває, що на рослинах з середини літа вже <clears throat> сохнуть кінчики, незалежно від того, поливаєш ти, не поливаєш. Ну, таке буває, на жаль. А у кленів взагалі поверхностна коренева система, і вони дуже-дуже чутливі до пересушки, тому їх потрібно поливати частіше, але без фанатизму, не заливати, щоб вони не були в болоті, щоб не закисала земля поруч, корінці дуже тоненькі, тому я засипаю корою все, щоб не перегрівалось. Багато яскраволисних сортів кленів дають свій шикарний колір, такий червоний, бордовий на сонці. Але у нас на сонці вони горять. Тому, а якщо їх садити в тінь або навпівтінь, то вони будуть зеленкуваті. Тому у нас вибір сортів для висадки не такий вже й великий в наших умовах. І ми намагаємось людям пояснити, що червоні клени – це все класно, але в затінку вони не такі яскраві. А ті, що у нас витримують сонце, ну, теж буває, змінюють колір. Тому, якщо ви хочете посадити клен собі, не починайте шукати по картинках щось таке супер-пупер цікаве. Обирайте самі прості сорта. Це ті, що зазвичай зустрічаються в усіх садових центрах, в інтернеті. Це, наприклад, Orange Dream, він такого жовто-помаранчевого кольору навесні, потім він іде такий більш салатовий влітку, і восени знов стає помаранчевим. Це Атропурпуреум, він бордовий, але влітку так само буває трошки зеленіє, і він росте великий, до чотирьох метрів. Шаїна частенько зустрічається, він взагалі не примхливий, я вам показувала, він і на сонці росте, де завгодно. Що у нас такого ще часто зустрічається? Emerald Lace зелений, сірій, сірий, так само зеленим листячком, різним, дуже цікавим. Не гоніться всі за червоними сортами. Садіть собі те, що простіше, пробуйте. Якщо за рік-два у вас все з ними буде добре, ви з ними домовилися, їм все подобається, тоді вже можете собі обирати сорти більш яскраві, більш рідко зустрічаючихся, бо викласти там якісь три, чотири, п'ять, шість тисяч гривень за якийсь дивний клен, і потім, щоб він загинув, ну, у вас буде стрес, рослину жалко, бо це ж так само людська праця, ну і коштів, звісно, бо їх заробити зараз так само нелегко.
Тому починайте, якщо ви, вам дуже подобаються клени, ви хочете зібрати якусь колекцію або посадити собі три, чотири, п'ять сортів, починайте з самих простеньких. Якщо є у вас садовий центр, <clears throat> і там люди працюють, ну, більш-менш розуміючися, по, по, поговоріть з ними, розпросіть, як в ваших умовах в садових центрах вони себе почувають. У нас в садовому центрі, наприклад, зараз є порядка шести сортів, такі, що більш-менш витривалі, там Піксі, Скітерсбрум, він такий колоновидний, вузенький. У нього, до речі, бордове листя навіть в затінку, і він росте такою колоною десь до метра в діаметрі, при висоті, наприклад, чотири-п'ять метрів. Дуже цікавий такий сорт. Я ще такого не маю. Я взагалі зараз зупинилася трошки з кленами, розберуся з тими рослинами, що є. І вже коли буду досаджувати другу ділянку, оцю новеньку, то я вже тоді буду собі додавати якихось кленів різнокольорових, але я поки що обираю. Мені подобається і Блудгуд, він так само один з простіших, і він гарно тримає бордовий колір в тіні, але він так само росте величенький, метра чотири, не всюди його запхаєш. Тому і він у нас на сонці горить, але в затінку він нормальний, бордовий, гарний. Це зараз я вам все показую, мій клен Сангокаку. Він так само росте великий, деревом чотири-п'ять метрів. Наростає дуже активно, хоча він у мене років чотири, ну я його вже два рази застригала по висоті, але думаю, що потрібно його відпустити. Чим він цікавий? Навесні звичайні салатові листя, зараз влітку зелені, восени трошки підуть якісь такі помаранчево-краснуватий, але не буде він червонуватий, але він не буде червоний, але у нього дуже-дуже гарні гілки. Взимку, коли починаються холода, сильні морози, всі гілки стають яскраво-яскраво червоного кольору, як у деренів. І це так виглядає нарядно. І тут на фоні вічнозелених рослин, я навкруги садила саме зелені вічнозелені рослини, хвойні, вибачте, тому ці яскраві червоні гілки дуже-дуже класно виглядають. Ну, мені тут і не хотілося нічого такого супер-пупер яскравого, хай воно буде таке спокійне, зелене. У мене просто цю ділянку видно з тераси, і тому взимку, навіть коли виходиш на терасу подихати повітрям, ці яскраві червоні гілочки просто додають оку, ну, знаєте, якогось такого свята. Ну, все навкруги таке сіро-коричневе, зелень на хвойних так само змінює колір, стає такого тусклого або сильно темного кольору. І ці яскраво-червоні гілки роблять свято. Я ще хотіла посадити там якусь блакитну ялину, щоб на фоні блакитної ялини, ну, типу глауки глабози, невелику, або білобока там шаровидного, щоб виглядали ці гілки просто сказочно, казково.
Це все, що в мене зараз є по кленам, дещо я попродавала з колекції, дещо поприбирала взагалі, дещо в мене повторюється. Тому я поки що не планую нічого нового садити. Є у мене одне місце, яке там проситься бордоволисний клен маленький, але я ще думаю над тим, який сорт посадити. Покажу вам, можливо, ще в садовому центрі пару кленів є такі, що привертають увагу, бордові. Це шарасавануми, сорт Ясемін, це один з нових сортів, і він дійсно темно-темно-бордовий, такий аж якийсь аж чорнуватий, гарний. А на цьому по моїй ділянці по кленам майже все. Є ще у мене одна цікавинка. Ця цікавинка – мій клен польовий Карнавал. Я його мріяла собі придбати, і роки чотири тому, можливо, навіть п'ять придбала. Він був маленький, на низькій прививці, але мені такий сюди і потрібно було. Мені хотілося якогось яскравого білого п'ятна в затінку. Цей клен не японський, він до них не відноситься, але він так само любить тінь і напівтінь. Тут він майже не бачить сонячних променів. Тільки рано вранці і, можливо, на заході, ну трошки-трошки, там буквально хвилин, може там десять йому достається. А так він постійно в тіні. Листячко дуже-дуже таке ніжненьке, він у нас на сонці горить дуже сильно. І навіть у мене в повному затінку, коли сильні сухі вітра, бачите, отако підсихає край листочка, бо вони такі тонюсінькі, такі ніжнесенькі. Я його стрижу кожен рік, напополам ті гілки зрізаю, в цьому році не постригла, дала відрости, бо мені вже нарешті захотілося, щоб він був величенький. Густий він вже у мене і так, щільний. Мені дуже хотілося щільного спочатку, потім я вже бачу, що він гарнезний, і я його вирішила відпустити. Зверху над ним бордова лисна черемха, і на цьому фоні темному такий контраст, зелена ялина, купресіна, і на цьому темному фоні дуже-дуже нарядно виглядає саме оцей клен. У мене тут ще є азалія з варігатним лист-, листячком, але вона не така яскрава, не дає такого яскравого п'ятна. Ну, звісно, коли квітне, то тут все малинове облако стоїть. А, а цей білий завжди білий і восени, і навесні, і влітку. Дуже класна рослинка, якщо десь вам попадеться, зустрічається рідко і коштує недешево, але якщо ви сильно хочете і вам попадеться, ви будете купувати, обов'язково садіть в тінь. Ну, це все нарешті по моїм кленам поки що. Буду далі щось собі, якщо висаджувати новенько, обов'язково вам розкажу, чому саме е, якийсь там новий сорт оберу. Будуть питання, задавайте. В принципі, по уходу вам розказала.
Не можу сказати, що крім вілта я бачила якісь там захворювання чи якихось шкідників на кленах. Ні, начебто й не важко. Взимку ми їх не прикриваємо, вони у нас дуже добре зимують на півдні. Нічого не можу сказати про північні області. Бачила, так, та, так само там продають в садових центрах, але що там люди з ними роблять, чи вони укривають, чи не укривають, думаю, що ні, бо там великі вже дерева японські, то навряд чи хтось займається укриттям. Польові сорта, зараз повиводили сорта польового клену вже із жовтим листям, із лаймовим, із яким хочете. Дуже багато цікавих сортів. Мрію собі щось таке знайти цікавого, посадити ще. Ну, а поки що от милуюся біленьким. Всім дякую за просмотр, за підписку, за лайки. Питайте, завжди відповім всім на кожне запитання. Гарного всім дня. Дякую, до побачення.